Український дрон-камікадзе пішов у серійне виробництво. 3,5 мільйона гривень на укриття. Топ-10 вакансій від служби зайнятості. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Тож розпочинаємо. Український новий дрон «Камікадзе» пішов у серійне виробництво і його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Про це розповів генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін в інтерв'ю «Економічній правді». За його словами, рекордна дальність бойового вильоту нової розробки – 1000 кілометрів. В Україні багато державних та приватних виробників. У нас є аналог «Шахеда», а є і більш потужні моделі, бо шахеди так далеко не літають. Ми зараз зосередились на виробництві більш складних та дорогих проєктів з високими характеристиками, зазначив Сметанін. Також він повідомив, що Укроборонпром освоїв виробництво FPV-дронів. Зокрема, розгорнули ліцензійне виробництво трьох моделей FPV-дронів приватних компаній. І знову втрати у Хмельницькій громаді. 3 листопада внаслідок ракетного удару в населеному пункті Зарічне Запорізької області загинув водій кулеметного взводу стрілецького батальйону, житель села Западинці Новак Віктор Миколайович. Про це повідомили у Меджибізькій селищній раді. У скорботі ми усією громадою низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю героя. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним, друзям та побратимам військовослужбовця, йдеться у повідомленні громади. На Хмельниччині проводять моніторинг використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Його здійснюють в рамках роботи робочої групи при обласній військовій адміністрації «Прозорість та підзвітність». Комісія запрацювала в області наприкінці жовтня, а нещодавно з робочим візитом завітав до Красилова перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. За інформацією обласної військової адміністрації, в Красилові запланували капітально відремонтувати протирадіаційне укриття на території багатопрофільної лікарні. На це із фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили понад 3,5 мільйона гривень. Станом на теперішній час ступінь будівельної готовності, за інформацією Красилівської міської ради, орієнтовно становить 35%. Завершення будівельних робіт та фонду освоєння коштів запланували до кінця 2023 року.
У селищі Віньківці, що на Хмельниччині, відбулося відкриття муралу. Яскравий стінопис намалювали місцеві діти під керівництвом наставників із Віньковецького будинку дитячої та юнацької творчості та за сприяння благодійного фонду «Рокада». Присвятили малюнок єднанню та підтримці вимушених переселенців. Протягом 10 днів професійні художниці разом з віньковецькими дітлахами працювали над масштабною експозицією розміром 30 метрів на 4 метри. За словами авторів, малюнок символізує прийняття внутрішньо переміщених осіб громадянами, у яких ті зараз живуть. Вони допомагали створювати гігантський мурал присвяту єдності у Хмельницькій області. Масштабна соціальна експозиція прикрашатиме будівлю Центр надання соціальних послуг у СМТ Віньківці по вулиці Проскурівська, 1. Хмельницька обласна служба зайнятості зібрала понад 2000 пропозицій роботи від працедавців Хмельниччини. Станом на початок листопада до топ-10 вакансій увійшли швачка, водій автотранспортних засобів, продавець продовольчих товарів, підсобний робітник, вантажник, машиніст котельної, кухар, монтер колії, поштар та водій. Перелік вакансій оновлюється щодня. Завтра, у вівторок, 7 листопада, в обласному центрі знову вимикатимуть електрику. Енергетики ремонтуватимуть мережі, тож це планові відключення. Про це повідомляють в Хмельницькобленерго. Відключать світло на 24 вулицях. Їх назви і номери будинків ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Перший Подільський закликає вас підтримувати Збройні Сили України, тримати стрій, бережіть себе і слава Україні!